Щиро вітаю всіх глядачів каналу Дніпровські Пороги. Сьогодні одинадцяте квітня, стоїть тепла погода, цвітуть садки. Ось у нас така слива, так цвіте проста вишня, як молоко цвіте. А ось так і йошта зацвіла. Такі коричневі в неї пелюсточки. Кульбаба, одуванчик красиво цвіте. А ось так цвіте чорна смородина. Такий дурманящий запах від неї. І тюльпанчики вже розквітли. А ми з вами зараз посіємо кабачки кущові. Ось Іскандер, я вже вам його показував. І ще прикупив сорт такий кабачок Аспірант. Вже не студент, а аспірант. Аспірант Максі. Також кущовий сорт. А ось рядом прикопав гілочки йошти. Вона пустить коріннячко і буде новий молодий кущик виросте. Потім ми його пересадимо. І так поробив ось такі луночки, полив водою, тому що в нас дуже сухо, дощів не спостерігається. І зараз посіємо кабачки. По два зернятка будемо сіяти в кожну лунку. Ось так. Два, два, а тут одне, тому що їх всього п'ять. А аспіранта сіємо по три, тому що їх тут аж п'ятнадцять грам. Якщо всі зійдуть, прорвемо. Не біда.
Дуже суха земля. Тут чотири. Так, і щоб Іскандеру не скучно було, добавимо ще аспіранта одного. Так. Ще й на наступний рік буде достатньо. Вони аж по сімнадцять, по двадцять сьомий рік будуть годні. Тепер прикидаємо зернятка землею і хай ростуть. І дають нам смачні кабачки. Ось так ущільнюємо землю. Все. Ось так, друзі, виглядає наша плантація кабачків. Може й густо, ну щоб не було пусто. Щиро дякую вам за увагу.